Як воно буде стосуватися і так. Якщо священнослужителі, скажімо, не входять в число на даний час, ну, вони не, не є мобілі... ті, хто підлягає мобілізації, то разом з тим, тому що звучало, що треба йти в військкомат, там брати певну довідку, яка би свідчила про те, що ну, на кордоні ви її передивляєте. Хоча вчорашні новини говорили про те, що ніхто нас там ще не спонукав, до того не заставляв, але ви знаєте, у нас як кожен хтось наперед вже на упередження працює, а хтось ще поки ще не має закону, а хтось вже. То ми хотіли почути від вас безпосередньо, як воно в дійсності і як ми маємо тут жити і виконувати це в даний час. Ми б хотіли.
Шановний Анатолій Дмитрович, митрополит Симеон, шановні присутні, в першу чергу хотів би передати вітання від Вінницького обласного комісара полковника Долгашова Геннадія Віталійовича, який на даний час не, не може сьогодні бути присутнім у зв'язку з виконанням завдання по мобілізації. Дякую за запрошення. Перед прибуттям сюди на цю прес-конференцію одним із головних питань, яке було поставлено для вивчення даних керівних документів, це проходження військовозобов'язаними, проходження служби віруючими громадянами, призов на мобілізацію, щодо мобілізації. Значить, основні такі керівні документи, якими керівництво обласного комісаріату керується, це постанова від десятого листопада дев'яносто дев'ятого року про затвердження нормативно-правових актів щодо застосування закону України про альтернативну службу. Також є один із керівних документів, це наказ міністра оборони України номер двісті двадцять про затвердження концепції душпастерської опіки в Збройних силах України. І також коротко скажу про листа, який був написаний Міністерством культури на адресу Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України. Значить, відповідно до указу Президента України від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, протягом п'ятнадцятого року сплановано проведення часткової мобілізації в три черги протягом двохсот десяти діб. Призиваються, в першу чергу, хто призивається відповідно до цього указу Президента, Бачення керівництва держави полягає в тому, що до Збройних сил України та інших військових формувань повинні бути призвані виключно патріотично налаштовані громадяни України, фізично підготовлені до служби, морально-психологічно здорові, які мають відповідну військово-облікову спеціальність. Що стосується, як тільки я прибув сюди в цю залу, мені задали питання віруючих громадян.
Хотів би наголосити, що перші три черги, які були проведені, відрізняються від четвертої черги, яка зараз спланована по мобілізації, відзначається тим, що перша, друга, третя черги, які були проведені, військовослужбовці мобілізовані, зразу направлялися до військових частин і в складі цих військових частин направлялися в зони бойових дій. Ця, четвер... Ця мобілізація, яка зараз підписана президентом, особовий склад по тим критеріям, які я тільки що назвав, відбирається і направляється по навчальним частинам. А саме знаходяться які в ес ем те Десна, Чернігівська область, Житомирська область, місто Житомир, Старичі, Львівська область і Рівне. Всі військовозобов'язані протягом двадцяти п'яти, зараз підвищено до сорока п'яти днів, проходять, хто проходить навчання по військовим спеціальностям, хто проходить відновлення бойових навичок, ті військовослужбовці, які проходили службу в Збройних силах. Після цього терміну вони у складі своїх підрозділів після проведення бойового злагодження направляються в зону АТО для виконання завдань за призначенням. Тому, що стосується одне із головних питань, яке розглядається сьогодні на цій конференції, це порядок проходження служби мобілізованих віруючих, віруючих громадян України. В законі, якщо керуватися законом України, законом про альтернативну службу, то в законі, в цьому законі України сказано,